Всім привіт! Вітаю вас на каналі Творчий Рай. І сьогодні намалюємо з вами сонях. У мене, особисто в мене, сонях – це квітка радості, квітка сонця. Вона в мене асоціюється з теплом, з ніжністю, з яскравістю і з літом. Цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, з чим у вас асоціюється квітка соняху. Почнемо ми з деталей. Сонях складається з серединки і пелюсток. І як серединку, так і пелюстки можна намалювати різними способами. Почнемо з серединки. Намалюємо, от, схематично вам намалюю три кола. Це буде серединка. Ось. І ці три кола ми можемо заповнити різними способами. Нехай перше коло, якщо ви спостерігали за соняхом, ви бачили, що всередині в соняха, якщо дивитись здалеку, є багато-багато соняшників дрібних. Але оскільки ми їх бачимо не дуже зблизька, тому вони нам виглядають такими, як крапочки чи як закарлючки. От, перше, це у нас буде ось така от закарлючка. Такими закарлючками ми заповнюємо всю серединку соняха. Ось. Перший спосіб, яким можна заповнити серединку соняха. Другий спосіб – просто хаотичні закарлючки в будь-якому напрямку. Ось такими якимось вправо-вліво, хаотичними такими, так ніби як ви розписуєте ручку. Так, це найпростіший, напевно, спосіб. Такими рухами, як розписуємо ручку, ось такими рухами ми заповнюємо всю серединку соняха. Другий спосіб. І третій спосіб – це крапочками. Ось такими точкуваннями, багато-багато крапочок. Це буде трішки довше, але теж цікаво, тому що крапочки дають теж свій ефект. Десь можна цих точок зробити менше, десь можна зробити більше. І від того, скільки буде точок, залежить і, відповідно, насиченість тону. Ось, якщо ми зробимо по краях менше точок, а всередині більше точок, ось, то серединка буде у нас більш насичена, наповнена цим чорним кольором. А можна зробити повністю рівномірно, заповнити крапочками всю серединку соняха. Ось. Це третій варіант. Перейдемо тепер до пелюсток. Пелюстки соняха можуть бути ось такі. Перший варіант пелюстка. Можуть бути вигнуті. Трішки вони ж, якщо в природі немає ідеально рівних пелюсток, правда, може бути трішки вигнута вліво, або трішки вигнута вправо. Може бути з завкругленим кінчиком.
Ось. Четвертий варіант. От, а може бути просто кругленький. П'ятий варіант. Обираєте для себе ту пелюсточку, з якої ви би хотіли починати малювати соняшник. А тепер переходимо безпосередньо до самої квітки. Починаємо побудову соняха з простого олівця. Від руки малюємо два кола, одне менше, а друге навколо цього більше. Ось так. Якщо вам лінь малювати і тренуватись малювати рівне коло, або просто у вас немає достатньо сміливості, можете скористатися якимись круглими формами для того, щоб відмалювати. Наприклад, ось, кругла форма у мене раз. Відмалювали. І кругла форма 2 навколо теж відмалювала. Все-таки скористалась способом малювання від руки і намалювала ось такий бублик. Вона схожа воно на бублик. Серединка коло і навколо маленького ще одне коло. Візуально схоже на бублик. Але насправді з цього бублика ми зараз з вами намалюємо сонях. Навколо ось це коло зовнішнє, коли його малюєте, старайтесь не натискати сильно олівець, тому що це допоміжне коло, яке ми потім будемо витирати. От, зверху ставимо точку вверху на цьому колі і внизу ставимо точку. Ось засічки собі ставимо верхні, нижні, крайня верхня, крайня нижня. І так само справа, крайня ліва, крайня права. Ось, по горизонталі і по вертикалі. Тепер між цими точками, між цими крапочками маємо ось такий відрізочок. Тут ділимо цю площину ще на половинку. На половинку, на половинку і на половинку. А тепер починаємо малювати пелюстки. З верхньої ми ці точки з вами позначили для того, щоб... Ой, літаючі ручки у мене вже. Для того, щоб ми знали, де саме ми маємо малювати пелюстки. Зверху малюємо пелюсточку. Ось така у мене буде. Я вибрала собі пелюстку з гострим кінчиком. Пелюстка раз. Старайтесь робити розміри форми цих пелюсточок приблизно однакового розміру. Пелюстка 2. Не повинні вони бути ідеально рівні. Ой. Пелюстка 3. Пелюстка 4. Так, тепер малюємо пелюстки між цими чотирма, малюємо бокові пелюсточки. Від цих крайніх точок, які ми позначили, знову малюємо пелюсточку. І таким чином у нас виходить, трішки тут не така пелюстка в мене, як би я хотіла, я її поправлю. Ось.
І по такій схемі ми малюємо соняшник. Ось. Основні пелюстки в нас є. Але оскільки сонях – це квітка, яка має безліч гарних яскравих таких жовтих пелюсток, нам потрібно показати, що їх тут багато. Тому ми між цими основними пелюстками малюємо пелюсточки, які під ними. Таким чином. Один. Пелюстки, яких ми повністю не бачимо, але ми знаємо, що вони там є, тому малюємо лише верх цих пелюсток. І теж кінчик пелюсток торкається до зовнішнього кола. Так. Є. І за цим другим рядом пелюсток у нас ще є третій ряд пелюсток, яких ми бачимо взагалі зовсім трішки, тільки кутик. Ось. Кутик. І так, між цими пелюсточками малюємо ще самі-самі нижні пелюсточки, в яких ми бачимо лише кутик. Ось так. А тепер від самої квітки малюємо стовбур, такий товстенький стовбур вниз. Двома паралельними лініями. Один, два. І від стовбура, від стебла малюємо листя соняха. Ось вони такі широкі, ці листя. Можна десь намалювати, що ніби воно закручується. Ось. Десь тут закрутилось, десь тут закрутилось, тут маленьке листя таке, ще не зовсім виросло листя дитятко. От. А тепер можемо переходити до чорного фломастера або чорного лінера. Тобто це все обводимо чорним кольором. Серединку я обвожу ось такими спіральками. А ви собі обираєте спосіб, який зручніший вам і цікавіший. Ось, серединка соняха у мене з спіральками. А решту обвожу ось так, це все обвожу чорним лінером. Кожну пелюсточку. Контури готові, тепер переходимо до кольору. Я буду розмальовувати свій сонях маркерами. От, ви можете скористатись фломастерами або кольоровими олівцями. Для того, щоб передати красивіший об'єм і таку насиченість, яскравість соняха, скористаємося декількома відтінками жовтого. Трішки світліший жовтий і темніший жовтий, майже як помаранчевий. Ось, передні пелюстки я їх обвожу, замальовую яскравим жовтим таким. Ось покажу вам на прикладі трьох листочків. А ці листя, що за ним, я буду передавати колір їхній трішки темніший. Ось так.
Такий жовто-помаранчевий. Ось цей листочок і цей акуратненько, щоб не виходити за контур. А ті пелюстки, які будуть ось ці самі нижні, ще насиченішим кольором, таким практично помаранчевим. Ось, такий не практично, а точно помаранчевий. Ось, і по такій схемі замальовую повністю все коло квітки, всі пелюстки. От, квітка готова. Переходимо до серединки. Пелюстки є. Переходимо до серединки. Світло-коричневим кольором замальовуємо повністю всю серединочку. Ось, не залишаючи ніяких білих плямочок. А тепер я беру сірий-сірий колір і сірим кольором замальовую, ось темнішу роблю серединку. Ось так. І можна ще тим же ж сірим зробити край серединки або лінією, або просто крапочками. Можна поєднувати способи передавання серединки соняшника, використовуючи крапочки в поєднанні з цими закарлючками, такими зигзагами. Ось. Соняшник, серединка і пелюсточки зробила. Переходимо до стебла і листя. Стебло теж можемо для самого стебла і для листочка вибрати 2-3 відтінки зеленого кольору. І починаємо малювати. Ось, спочатку світлішим кольором, а збоку темнішим, так, щоб передати світлі і темні сторони стебла. Те ж саме і на листях. Ось такий яскравий, теплий, красивий сонях створився у мене. Трішки додала ще травички, посіяла травичку біля соняха і зробила яскраво зелені листя йому. Малюйте і ви, діліться своїми роботами, ставте вподобайки під моїм відео, адже я дуже старалася. І надалі, якщо вам сподобається малювати цей сонях, я вам покажу, як ще можна красиво намалювати сонях фарбами гуашами і акварелями. Це дві зовсім різних техніки, але надзвичайно цікаві і абсолютно не важкі. Тому, якщо хочете побачити і спробувати малювати сонях аквареллю і гуашю, пишіть, будь ласка, під коментарями відео, і я обов'язково помалюю з вами соняхи фарбами. Всім натхнення і до зустрічі в наступних відео!